Національний банк України пом'якшив валютні обмеження для бізнесу та українців. З 1 грудня в країні почали діяти одразу 4 зміни. Відтак жодних обмежень на продаж валюти більше немає. Так регулятор прагне стабілізувати курсові очікування і підвищити стійкість ринку. Розширили і перелік послуг, за які можна платити транскордонним переказом. Насамперед учасникам бойових дій, які внаслідок збройної агресії Росії проти України потребують лікування за межами України. Дозволив Національний банк і оплату послуг, що є необхідним для створення належних умов для навчання студентів за кордоном.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, вітання, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, такі зміни, вони свідчать про певну стабілізацію в економіці України чи ні, чи чим це зумовлено, якими чинниками?
Дивіться, Національний банк, як і обіцяв, продовжує рух у напрямку пом'якшення валютних обмежень, запроваджених на початку повномасштабної війни. І він це зробив вже там не перший раз, тобто це черговий раз, коли Національний банк робить валютне пом'якшення. Тобто у нас є там відповідна стратегія валютних пом'якшень, і коли <clears throat> настають ті чи інші умови, тобто Національний банк робить такі пом'якшення. В цілому можна сказати, що ситуація на валютному ринку, вона є стабільною та контрольованою. Я думаю, що кожен із українців це сьогодні бачить. Тобто курс гривні, там, якщо ми говоримо про цей рік, він стабільний, скажімо так. Тобто гривня навіть в якійсь мірі посилилася. Тобто 2 місяці назад, 3 числа, до речі, тоді Нацбанк, до речі, 3 жовтня, Нацбанк перейшов від політики керованого курсоутворення для безготівкових операцій і до, вибачаюсь, тоді була політика фіксованого курсу, зараз політика керованого курсоутворення, але гривня лише посилилася. Тобто, якщо ми говоримо для безготівкових операцій там на 20 копійок, плюс-мінус там 20-30 копійок буває. А якщо ми говоримо про готівкову гривню, то готівкова гривня також посилилася. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, ми бачимо невелику дельту, тобто десь до 4% різниця це між безготівковим курсом і готівковим курсом, це дуже-дуже нормальна ситуація.
Так, але з точки зору самої держави і можливості, спроможностей забезпечувати всі соціальні, а також військові потреби, і враховуючи дефіцитний бюджет, так, який Україна матиме на 2024 рік, підсилення гривні – це знак, який, я тут не можу слово підібрати, адекватний для завдань Міністерства фінансів та Міністерства економіки.
Дивіться, Національний банк України неодноразово заявляв, що гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. Так, дійсно, на сьогодні, ну, от протягом останніх, там, наприклад, там, 2 місяців, коли ми змінили валютну курсову політику, ми бачимо, що гривня незначно посилилася. Але ми також і говорили про те, що гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. Однозначно можна сказати, ну, я висловлю свою особисту точку зору, що якихось там, ну, там, не дай Бог, якихось форс-мажорних обставин на валютному ринку не повинно бути, тому що для Національного банку надзвичайно є важливим ця валютна стабільність, тому що вона впливає на все в нашому житті, на макростабільність, фінансову стабільність. Ми спостерігаємо, наприклад, як в цьому році, ну, значно зменшується інфляція. На початку року вона була 26,6, станом, ну, за прогнозом Національного банку, на кінець року вона буде там досягати менше ніж 6%. Тобто це дуже гарний такий тренд. Що таке інфляція для простих громадян – це зростання цін, ну, просто з простими словами. Тому для нас курсова стабільність, вона є важливою. Тобто ми також всі маємо розуміти, що сьогодні у нас валютний ринок, він не є збалансованим. Тобто у нас величезне дефіцит зовнішньої торгівлі, тобто імпорт переважає експорт, там, ну, за 9 місяців цього року там цифра під 28 мільярдів доларів. Це величезна цифра, але Національний банк, зрозуміло, що покриває цю дельту за рахунок своїх золотовалютних резервів, тому що в нас ми маємо значне надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Знову ж таки, є прогноз Національного банку, жовтневий прогноз. Він може трохи змінюватись в ту чи іншу сторону, але згідно жовтневого прогнозу ми в цьому році планово маємо отримати 45 мільярдів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Тобто це велика цифра. Тому ні про яку стабільність з точки зору фіксованого курсу мова не йде. Тобто, якщо вже відповідаючи на ваше запитання, для Міністерства фінансів, ну, зрозуміло, що з одного боку для Міністерства фінансів можливо і краще, щоб курс гривні умовно був там трохи більший, тому що тоді було більше надходжень просто. Але з іншого боку, якщо ми говоримо просто про той мандат, який є перед Національним банком України, тобто про ті головні цілі, які стоять перед Нацбанком, а головні цілі – це цінова стабільність, фінансова стабільність, тобто то ці цілі виконуються. І для громадян України надзвичайно є важливим, щоб гривня була, ну, відносно стабільною, щоб ситуація на валютному ринку була стабільною і контрольованою. Це перше, і щоб була невисока інфляція. Тобто тих цілей ми сьогодні бачимо, ми досягаємо в цьому році.
Ще важливе питання, яке стосується можливих наших економічних втрат. Якщо маєте цифри, дуже просимо, пане Василю. Ситуація про польсько-український кордон, про те, що вже кілька тижнів іде блокування, і ми так розуміємо, що тут є втрати імпорту і експорту, вірно? Що тут по цифрам? І ми насправді ще не знаємо, який термін буде це тривати.
Правильно, ми не знаємо, які терміни, ми не знаємо зараз, відверто кажучи, точні цифри, тому що це відбувається там протягом, ну, там, декількох тижнів. Да? Тому я розумію, що ми це все порахуємо. Я розумію про те, що це негативно впливає на нашу економіку, але разом з тим, спілкуючись з бізнесменами, наші бізнесмени, вони молодці, тобто вони шукають альтернативні шляхи, скажімо так, логістики, доставки товарів в нашу державу. Тому і завдяки цьому ми, по суті, з вами, як споживачі, сьогодні практично нічого, ну там, чи в нас є, умовно, там бензин, у нас є овочі, фрукти, тобто у нас є там інші імпортовані товари, тому проблем на даному етапі немає. Я дуже надіюся, що це питання найближчим часом воно буде позитивно вирішене. І для нас надзвичайно важливим є ж не тільки, от, якщо ви затронули це важливе питання там польсько-українського кордону, а зерно, ну, а море. От, до речі, до Великої війни експорт чи імпорт, це більше 70% це було морем, ми це все робили. Це було дешевше, швидше там, і так далі. І тому одне із рішень, яке сьогодні це дало, ну, це ми говорили про пом'якшення, яке зробив Національний банк, це мова про те, що Нацбанк дозволив експортно-кредитному агентству переказувати за кордон кошти для відшкодування чи компенсації витрат за договорами страхування чи перестрахування. Тобто це такий крок розблокує можливість страхування ризиків для гарантування безпеки судноплавства навіть в умовах повномасштабної війни, щоб оцей коридор ми могли його розширювати. Тоді було б значно, ну, менше, ну, більше можливостей, і ми не так були б сьогодні, ну, скажімо так, залежні від автомобільного чи ЖД транспорту.
Просто тут це питання чому важливе, ви правильно зауважили, пане Василю, що ми не знаємо термінів, скільки це все триватиме. Але зважаючи на обставини, що, наприклад, зупиняється постачання певних видів пального, і додаємо сюди ще очікування там голосування в конгресах з приводу допомоги фінансової для України, відповідно, хвилювання виникають. Пальне може потягнути за собою і зі стабільною гривнею, так, подорожчання певних товарів.
Дивіться, там, знову ж таки, висловлю свою особисту точку зору просто. Щодо пального, там, ну, основне пальне, воно все рівно постачається ЖД-транспортом. Тобто там все нормально по цьому напрямку. А там було питання, що дуже велика частка поставлялась російською мовою зжиженого газу, тобто той газ, який використовується, ну, в тому числі автотранспорт. Тобто, да, дійсно, там багато, його велика частка була, здається, там під 70%, тобто йшло автоцистернами. Але у зв'язку з цією кризою, там я вже читав інформацію, що вже не 70, а вже там 40 і вже менше. Тобто ця цифра зменшується. Тому ще раз повторюю просто, наш бізнес молодець. Ми сьогодні, до речі, одна із причин, от коли ми говорили про зменшення інфляції в нашій державі, тобто, ну, на початок року я говорив 26,6, зараз там менше 6, ну, на кінець року буде менше 6%.
То одна із причин, чому це так, це висока адаптивність українського бізнесу та населення до умов війни. Тобто ми вже призвичаїлися працювати, розвиватися в умовах війни. Тобто, тому бізнес, да, є проблемне питання, але бізнес разом з політиками шукаємо шляхи вирішення цього питання.
А от цікаво, до речі, чим більше в Україні і якісніше, і крутіше розвивається бізнес в час Великої війни, тим нашим партнерам більш вигідніше нам допомагати, чи навпаки? Чи вони думають, ну, якщо все добре, то, власне, гроші так є в країні?
Ми дякуємо нашим партнерам західним, які нам допомагають грошима і зброєю. Ну, зараз ми говоримо про гроші. В минулому році ми отримали 32 мільярди доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. В цьому році, знову ж таки, прогноз Національного банку, він може трохи відхилятись в ту чи іншу сторону, але планово там 40, згідно прогнозу вже жовтневий, який робив Нацбанк, 45 мільярдів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. На сьогодні я бачу там за підтримку від США, наприклад, ну, ми всі очікуємо там відповідних змін законодавства і так далі. Але в будь-якому випадку цифра є значною. Наступний рік дефіцит державного бюджету там 41 мільярд доларів. Ми неодноразово заявляли про те, що ми хочемо цей дефіцит покрити зовнішніми коштами, тобто це можуть бути або гранти, або кредити. Вище політичне керівництво нашої держави, в тому числі Національний банк, проводять величезну роботу щодо цього фінансування. Ситуація є непростою, але ну, якщо ви мене спитаєте, на мою особисту думку, тобто це мій прогноз, як експерта, тобто я вважаю, що ми зможемо за рахунок зовнішніх запозичень в наступному році покрити цей дефіцит. Хоча робота, знову ж таки, є дуже-дуже непростою.
Пане Василю, так, ми вам дуже вдячні і за ваш
Дякуємо.
Дякую вам.
настрій, в тому числі, і за ваш особистий прогноз також.
Оптимізм, так?
Так, Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.